Якщо людина не в ресурсному стані, то і не проходить до кінця навчання. І от зараз, от ми сьогодні якраз з Олексієм, і я зі своєї сторони якраз розкажу, як оце бути в ресурсному стані, бо в нас це закладено, і ми можемо мати енергії без езотерики, бо я з езотерикою не працюю. Я працюю от, ну, з твердими, скажімо так, да, от те, що ми, наскільки наше тіло, наскільки ми як людина створені, те, що закладено в нас в кожній клітинці. І ми можемо мати ресурсу і енергії Х18. От уяви собі, Олексій, Х18.
Круто.
Представ, якщо б в грошах Х18 ми робили, да? Ну, круто було.
Мені подобається Х18, то це було би. А в якій арифметичній чи геометричній?
Ну, от прямо умножить на Х18, умножить, помножить на Х18, да. От я ж тобі за що й кажу, от уяви собі.
Ну, мені все подобається.